Вітаю вас, друзі мої. Остапов знову запитав мене по поводу глушників на нарізну зброю. Я хочу розказати про ті, які були у мене, якими користувався я, які мені сподобалися, які не сподобалися, і які я би хотів в подальшому купити. Тобто це буде сугубо моє особисте відношення, ну, особиста оцінка. Тому що якщо якийсь мені не сподобався, а хтось там від нього шаліє і окропом пісяє, ну, скільки людей, скільки мнень, як той казав. Так, беремо ми цей, який на блазері у нас стоїть. Це не інтегрований титановий глушник, зроблений кастомно моїм товаришем. Я вже його можу так назвати, бо всі глушники і всі мої різьби, які різалися, нарізалися ним. От, він дуже хороший майстер, переробив вже їх, напевно, не одну сотню і може навіть не одну тисячу, якщо враховуючи, що робився ще військовим. Він от такий пенал від сина ручок, карандашів, він якраз підійшов сюди, в цьому він і їздить. Він стоїть зараз в мене на блазері, 243 калібр, різьба 15, шаг 1 правий. Не знаю, скільки в нього камер, він не розбірний. Я вам пояснюю, як я роблю і купую глушник. Я дзвоню йому, кажу: так і так, Валік, мені треба глушник, такий-то калібр, такий-то контур ствола, така-то буде різьба. Він каже: поняв, і робить на свій, опираючись на свій досвід. І я ніколи його не питав, скільки там камер, які там камери, що там всередині. Він робить, я отримую і получаю задоволення. От це в мене, здається, п'ятий чи шостий глушник. Хочу зразу сказати, для чого мені глушник. Я не знаю, як кому для чого. Мені глушник потрібен, ну, для, скажімо так, на три пункти розділимо його задачі. І я поясню. Перша і головна задача його, він практично в ноль убирає віддачу, ну, по крайній мірі, в моєму 243 калібрі. У мене був 30-06, але він був інтегрований, великий.
Для чого мені убрати отдачу? Це не для того, що я там слабенький, тіряю сознання, коли мені вдарає в плече отдача. Ні, мені віддача потрібна для того, мінімальна, що коли я, наприклад, цілю, ну, стріляю там самця косулі, да? І щоб під час пострілу в мене не, я не вискочив за, ну, не втратив ціль. Що це для мене важливо? Тому що коли я не втрачаю ціль, а залишаюся на цілі, я бачу, куди попадає пуля. От оцей вирваний шерсть, пилюка, звір в пилюці, в шерсті, і чітко видно, куди я попадаю. І якщо я бачу, куди я попадаю, я із-за цього роблю подальші кроки свої. Тобто, якщо я попав у грудну зону і козлик десь там відбіг за кущі, і я бачу, що я попав по грудині, я йду зразу до нього. Поки я доходжу до нього, там дойду там 100, 150, 200, там 300 метрів я до нього доходжу, він вже дійшов там десь під кущиком. Якщо я бачу, що по якійсь причині чи вітром здуло, чи рука в мене дьорнулась, чи що, попадання в живіт, і він ще брикає задніми ногами, я його залишаю на час, півтора-два. Не йду за ним, не підходжу, не шугаю, тому що якщо я зразу почну до нього підходити, він підніметься, і я буду за ним ходити там не один час, і не два, і не три часа. І він буде уходити, уходити, і частіше всього він уйде, ви його не знайдете, тому що не буде, ну, крові ви не знайдете, це не сніг, це літо, трава цвете, все. От, і за цього це перший пункт, по якому він мені треба. Другий пункт: глушник дуже позитивно впливає на кучність. Тобто карабін, який там стріляє 5 см, ви накручуєте глушник, він вже буде стріляти там 3 см, 3,5, 2,5. Тобто це буде кучність. Третій його плюс, це, ну, і плюс, і мінус, тобто він ствол удлиняє, да, він трошки не, скажімо так, не розбалансовує зброю. Но в той же час він її і утяжеляє, що позитивно влияє на утримання перехрестя на цілі. Тобто, чим важча винтовка ваша, чим важча зброя, із упора вам легше її утримувати на цілі. Можна, ви скажете, що там насвердлив в прикладі дирок і налій свинцю. Можна так зробити, ну якщо це можна як третій пункт добитися за рахунок глушника, чого би ні.
От, він мені не треба для того, щоб мене не бачили, не чули. Я не міряю його роботу, там, щоб сусід не почув, що я там стріляю щось там когось. От, він мені потрібен для цих цілей, які я назвав. Ним може, з цими цілями може повністю справитися ДТК відкритого типу. Тобто, як кажуть, ну, ДТК, які грубо насвердлені дирки, ну правильно, я вам розказую просто на пальцях. От ствол, насвердлені дирки, накручується такий набалдашник з дирками. Но він так б'є по вухах, що треба використовувати або біруші, або наушники. Ну, як показує практика, навіть якщо у тебе наушники на голові, то в самий непідходящий момент, коли треба буде робити постріл, ти забудеш їх опустити. І я коли пристрілював свій карабін, теж з ДТК відкритого типу був, з коліматором Люпольд поставив і захотів пристріляти, воно так бахнуло, що я думав, що в мене вухами пішла кров. Після того я його <laughs> використовую тільки як гайку для захисту різьби. Іспользував цей карабін, зараз у мого товариша вже. Він так же само його іспользує. Тобто оці задачі, які требуються для мене, які я ставлю перед глушником. Я не якийсь там професіонал і вам розкажу зараз, які перегородки, там, блін, вид перегородки, форма перегородки краща чи гірша. Ні, я більше чим впевнений, що якщо ви візьмете будь-який глушник, будь то отакого, будь то довгого типу інтегрованого, будь любий глушник металевий, нержавейку, ви на вухо не почуєте різницю між ними. Тобто ви можете різницю виміряти тільки якимось препаратом, який міряє децибели. На вухо там різниця, да, якщо ви візьмете отаку трубу, накрутите там метрову, різниця буде. Ну ми говоримо про стандартні. От, в мене були алюмінієві, але він на мілкашці. В мене був Ace Ultra з нержавейки. Він такого ж типу, він коротший, але він важчий. Оцей важить 400 грам.
Той важив десь під 900 грам, 800 з чимось грам. Тобто його менші, ну, він коротший був, він був трошки товщий, але він важив там, ну, грубо 850 грам. Для мене це багато на кінці ствола. Потім інтегрований глушник у мене був на 30-06. Я що зробив інтегрований? Я що тут собі так рішив, що якщо ствол, воно буде находити на ствол, то не буде так давити наперед ствола, а буде якби вага розподілятися трошки назад. Ну, воно, в принципі, так і було, але це знову ж вага його була десь під 900 грам. Це багато. Для стрільби з упора шикарно. Якщо ви збираєтеся десь там з рук стрільнути, чи що, це невдобно. Плюс, коли ти несеш на плечі, карабін завжди хоче сповзти назад. Тобто мені це було незручно. І за цього я на таких глушниках зупинився, і вони свою задачу виконують. Тобто цей важить 400 грам. Но я, якщо би от поміняти його на якийсь глушник, на який би я його поміняв? Я б його поміняв на Атек Карбон. Атек Карбон у нас, що я його ще не поміняв, тому що в нас немає їх під мою різьбу і під мій калібр. І в Ібісі років 3 назад, 4 може, це десь 3 роки, мабуть, назад був глушник Атек Карбон, але в нього різьба була 18 під ствол Вармінт. І в мене був план такий, що там втулку якусь закажу, виточу її, посадю там на фіксатор різьби і наріжу нужну мені різьбу. Але потім тяжко буде вгадати, важко з соосністю. І якщо соосність чуть-чуть там не зіграє, то він розлетиться, якщо пуля задіне якусь перегородку. А стоїв він тоді десь доларів 800, і дуже буде шкода, якщо 800 доларів на кінці ствола розлетиться в пилюку. Я відказався від тої покупки і зараз чекаю, якщо появиться, завезуть Атек Карбон під мій калібр, під мою різьбу, я його куплю. Чого я його куплю? Тому що інтегрований глушник Атек Карбон, цей 20 см, а той 35, ну, по-моєму, 35, я точно вам не скажу. Важив всього 300 грам, 290-300 грам. Тобто він ще легший. У мене колись товариша був на Блазері такий глушник на 30-06.
Я коли брав той Блазер, просто, ну, просто повскидатися, я його взагалі не відчував на кінці ствола. От він чітко розподіляв оцю вагу назад. Тобто скидаєшся, просто прекрасний глушник. Він всередині зроблений з алюмінія, ну, верх у нього карбоновий. Він не розрахований для стрільби там з інтенсивної, там з полуавтомата, з 20 зарядним магазином. В нього стоїть індикатор, який треба звертати увагу. Коли він починає міняти колір, треба прекращати стрільбу. Він, як правило, плюс-мінус десь витримує 10 пострілів підряд. Но на полюванні ніхто не стріляє 10 пострілів підряд. Навіть в тіру, якщо ви приїхали щось там постріляти, пристріляти, ви стріляєте серію. Зазвичай мисливська серія — це 3 постріли, і ви даєте віддихнути стволові, остигнути. От, заодно остигає і глушник, бо він швидше, ніж ствол гріється, і остигає ствол. Тобто ви його не перегрієте в мисливських стрільбах. Цей обмотаний камуфляжною лентою. Для чого? Це не для маскировки. Козли, я від козлів не ховаюся таким чином. Тут під цією лентою нарізана полоска старого камуфляжа і намотана, і зверху просто лентою, ну, грубо прижато. Для чого? Для того, що коли ви стріляєте там в тірові і зняти його треба, він дуже пече руки. І щоб його відкрутити, спокійно викрутиш. Ну і він знімає марево. Но марево, опять же, я вам кажу, що це десь після п'ятого, наверно, постріла починає йти марево. І ваш, ну, це ми говоримо про далекі дистанції. Там, ну, 400 плюс. Тобто марево вам може мішати. А на коротких дистанціях ви його навіть не помітите, тим більше на полюванні. Отак він обвитий, і отак він в чехлі в цьому від карандашів і їздить. Можна купити якісь там модні за купу грошей, но нам воно не треба. Що ще можу сказати, якщо ви вибираєте собі глушник? Ви перед тим, як купити глушник, ви собі задайте питання, які задачі я від нього хочу, щоб він виконував. Розумієте, ви можете, от, наприклад, ви хочете десь там тихенько вийти в угіддя і там стрільнути якусь козу, чи там щось ви хочете стрільнути тихенько.
Тобто ви повинні розуміти, що який би ви глушник не купили, хоч за 5 тисяч доларів, хоч за 10, тут ще треба, щоб було патрон. Якщо у вас буде швидкісний патрон, то хлопок буде, да, він буде менший, але він буде чути, тому що глушник убере хлопок від взриву пороху, но глушник не убере хлопок від пулі, ну, удар об повітря. Це ні один глушник не убирає, від цього нікуди не дінешся. Якщо вам хтось розказує, що він стріляє патроном там 800 метрів в секунду швидкістю і чути тільки, як щолкає затвор, ви повинні розуміти, що вам піздять. Так це не працює. Якщо ви берете глушник і ви хочете, щоб ви були в тишині, вам треба патрон, який буде нижче швидкості звука, щоб не було того удара. Тобто ви повинні заряджати патрон дозвуковий в районі 320-330 метрів в секунду на виході. Тобто до 100 метрів він буде вже долітати там на швидкості там 290 грубо. Можна його зарядити? Можна його зарядити, можна купити молотковий набор, зарядити, провіритися, прогнати, протренуватися, пристріляти. Але цей патрон вам буде, коли ви полюєте стаціонарно, з вишки, з лабаза, в тіру і стріляєте. Но коли ви полюєте динамічно, з підходу, вам цей патрон доставить дуже багато неприємних хвилин. Тому що на 100 метрів, там на 50, ну, зазвичай на 50 ви пристрілюєте його, його падіння на 100 метрів вже буде в районі 30 сантиметрів. І якщо ви не учтете це при пострілі, а на 150 там вже більше метра буде падіння, то ви або не попадете, або зробите підранка, хорошого підранка. І за цього ви приходите на вишку, ви змірюєте дистанцію, у вас повинні бути простріляні всі дистанції, там падіння до, там, до скількох ви хочете стріляти, 200 метрів, значить до 200 метрів. Ви повинні це все простріляти і бачити картину, от цю балістичну криву, на якій дистанції, скільки пуля падає. І ви прийшли, наприклад, сіли на вишку, ви поміряли, ну, корму, обично до кормушки ж виходять, да, чи до солонця, ну, де ви сидите, чи до стежки якоїсь. Ви заміряли дистанцію, ага, у вас там 75 метрів, ви дивитеся на свою підказку, наприклад, можете наклеїти її, що там на 75 метрів ваша дозвукова куля падає там, ну, на 10 сантиметрів. Да? От ви це запоминаєте, все, от якщо він туди вийде, 10 сантиметрів у мене падає. І ви потім при стрільбі учитуєте цих 10 сантиметрів, і дуже бажано стріляти по голові або по шиї. Особливо кабана, особливо крупного кабана, ну крупного, там 100, 100 плюс, 90, 100, 100 плюс. Тому що з пробитими легенями цією пулі в неї дуже мала енергетика. Він у вас уйде і уйде, і уйде, і уйде. Тобто стріляти треба під вухо, не за вухо. За вухом в кабана там м'ясо, там нічого нема. Стріляти треба під вухо. От якщо вухо йде, от ви не сюди стріляєте, ви стріляєте от сюди. Тут оцей суглоб, титан називається, там кріпиться череп, кріпиться до хребта. От якщо ви попадаєте туди, звір тут же падає без мучень. Можна стрільнути між оком, от вухо і око, можна стрільнути між ними, тоді ви попадаєте в головний мозк. Но за вухо стріляти це не варіант, там просто м'ясо, там нічого нема. Ви можете повредити оці остристі відростки, кабан може впасти, секунд 20-30 подьоргатися, встати і побігти, і ви його не доберете ніколи. Ну, там його грубо приглушило, він піднявся і побіг. Тобто з дозвуковим патроном треба, перше, максимально важка куля в вашому калібрі. Якщо, наприклад, ви берете 308, ви берете кулю там 13-грамову мегу, розганяєте її, навіть не розганяєте, ви її тормозите до 330 і прострілюєте на наважках, ви підбирається там 325-330 метрів в секунду, зупиняється, пристрілюєте і потім прострілюєте дистанцію, яка вам треба. Чим далі від вас буде дозвукова пуля, тим більше вона буде падати. За 100 метрів там взагалі треба через кожних там 10, ну, 20 метрів стрільнути. За 150 там треба вже стріляти кожних 10 метрів, бо пуля буде падати там вже як мінометна міна. От. І якщо ви десь чуть-чуть провтикалися, то у вас буде підранок. От я розказав, для чого мені потрібні глушники. Якщо ви чекали відео з розрізом, з розпилом, цього не буде.
Ми його не будемо різати, ми його не будемо пиляти. Я розказав вам, для чого вони мені потрібні, для чого я їх використовую, як я їх використовую. У мене є патрони заряджені на лисичку, ну, не до звук, вони 550 метрів, 530-550 метрів. Вони не до звук, але вони хлопають трохи тихіше. Це на лисицю, де біля дачі, у мене дача якраз коло ставка. І попід цей ставок, попід очерети часто ходять лисиці. Тобто виходить, що до хатів там 150 метрів. І щоб там народ сильно не будоражити, хоча народ сам кричить, що треба лисів вибити, бо кури серед дня вже тягають. Я використовую ці пулі більше із-за того, щоб вони, ну, швидше падали. Да, там, щоб оболочка лиса на 150 метрів, оця, яку я пристріляв, 550 метрів в 100 в 0, на 200 метрів вже падіння складає 50 сантиметрів. Тобто 550 метрів, бачите, яке падіння. І я знаю по прицілові, на якій дистанції мені треба з нього стріляти. І 550 метрів вона зазвичай пробиває його насквозь, ну вже вона там пролітає ще чуть-чуть і все. Якщо я не попав в щось, а я не стріляю там по горизонті, я стріляю, щоб пуля в разі промаху десь там, ну, в землю вдарилася, в рів якийсь вдарилася, в дерево вдарилася. Тобто не можна стріляти, що от напротив там вікно світиться в сусіда через ставок і лисиця напроти вікна. Так стріляти не можна, категорично, любим патроном, навіть дозвуковим. Тому що може від гілки ви стріляєте рівно і розчитуєте, що він доки долетить до вікна, він впаде. А ви стріляєте, він рикошет ловить і йде не прямо, а йде вверх під 45 градусів, і потім опускається в це вікно. Понятно, що він там малий процент, що він когось уб'є, але я думаю, що мало кому сподобається, що як в його вікно пуля залітає. Ну, трошки будуть обіжатися на вас. От таке відео про глушники. Остап просив, я зробив. Всі глушники по-своєму хороші, ніхто не каже, що купляйте там за тисячі доларів. Оцей глушник, він там стоїть в районі 400 доларів. Людина робить гарні, хороші глушники. Тут накатка така, ну тут прекрасний, от тут різьба 15 шаг 1, калібр, якщо будете бачити, от, я покажу тут. Все вибито, ну, зроблено. Людина робила ще ці глушники, мій перший глушник.
Ще тоді я дзвонив в частне хазяйство, договорився про полювання і питаю там хазяїна: а можна глушник взяти, бо в мене є глушник до карабіна. А він каже: ну береш. Тому що тоді глушники вже не то, що офіційно не можна було, вони і зараз не дозволені. Ну тоді якось це були ну, взагалі одиниці. Просто одиниці були з глушниками. От у мене перший появився в той час, коли я дзвонив і питав: у мене є глушник, можна його взяти з собою, щоб я на вашій вишці там. Та беріть, звісно, ну, любому хазяйству і хорошо, коли там не бабахкають в нього, там один постріл, звір взяти. Так що дивіться, які у вас задачі, що ви хочете отримати від глушника. І не спішіть, не біжіть віддавати там 1000 доларів, бо вам там наплетуть, що у вас тільки буде чути удар затвора, удар бойка по капсулі, а то все буде лише не буде, не буде. Це не кіно. Всі надивилися кін про бандитів і про снайперів, спецназовців. І всі думають, що зброя стріляє. Пс, пс. Ні, пс, не стріляє. Якщо ви розженете її до 150, там 180, пс, буде. Ну, якщо ви будете стріляти навіть на 330, хлопочок буде. Друге діло, як задалеко його буде чути. Так що таке коротке відео про глушники. Заодно у нас і блазера достали, бо я збираюся десь на дачу з'їздити. І от зібрав його, взяв там, кинув 6 патрончиків, а лиса покошмарив, щоб два рази не копати. Поїдемо, покошмаримо лиса. Так що отаке от кіно. Питайте, якщо щось не зрозуміло. Не мене можете питати. І нікому не довіряйте, <laughs> особливо продавцям-консультантам. Питайте друзів, пробуйте в друзів, в кого є глушник, хто користується, хто що про що думає. Питайте іменно практиків. Тому що в магазині консультанти то теоретики, то страшні люди. Так що на все добре, друзі мої. Будьте здорові!